Всім привіт! Мене звати Ксюша. Це та сама СММниця, що живе в Одесі, п'ять років працюю в SMM і вже три роки працюю на закордонному ринку. Вітаю вас на моєму каналі, де ми розмовляємо про SMM, про заробіток на SMM, про те, як вийти новачкам в цю сферу. І сьогоднішнє відео якраз буде на цю тему, що ж треба робити, щоб вийти на перші гроші в сфері SMM. Два слова для тих, хто ще не в темі, хто щось колись чув, але поки що не до кінця розуміє, що взагалі таке SMM. Social Media Marketing – це маркетинг просування соціальних мереж. Це не просто сторіс, це не просто змонтувати трендовий рілс і викласти клієнту. Ні, це комплексна робота, що включає в себе аналізи, стратегію, що включає в себе просування і, звичайно, контент також. Ну, якщо ви думали, що а, СММщик – це той, що сторіс викладає, то ви трошечки помиляєтесь, тому що сторіс і контент, і пости, і візуал – це, можливо, десять відсотків, навіть менше від нашої роботи, бо роботу ми починаємо з SMM стратегії, ми визначаємо цілі клієнта, ми проводимо розпакування особистості, ми визначаємо позиціонування, і на основі всього цього ми вже пишемо стратегію, тобто наш план по просуванню, по веденню контенту, щоб досягати цих цілей, які нам клієнт поставив. Переходимо до основного, з чого ж тобі потрібно почати, якщо ти хочеш вже цієї весни або, можливо, літа вийти на перші гроші на SMM. Для початку тобі треба зрозуміти і прийняти той факт, що це все повністю твоя відповідальність, що клієнтів не стало менше, що ніша не переповнена, що конкуренція не величезна, як багато хто каже. Все, що потрібно від тебе, це просто приділяти цьому час, це робити стільки спроб, скільки буде потрібно, тому що це не просто так по щелчку пальця і всі клієнти хочуть з тобою працювати. Ні. Тому для початку тобі потрібно визначити свої сильні сторони. Ми всі сидимо в інтернеті, ми всі щось там вміємо робити, колись там монтували відео другу на день народження, десь гарно сторіс оформили, десь ми написали класний пост, тобто, скоріш за все, ти вже вмієш щось робити з того, що тобі пригодиться в роботі. Наприклад, у тебе може бути класне аналітичне мислення, ти вмієш класно аналізувати, рахувати показники, думати, як оптимізувати ці показники. Супер! Тобі може підійти таргетована реклама, ти можеш класно писати SMM стратегії, робити всілякі аналізи. Можливо, навпаки, у тебе класно виходить оформлювати сторіс, ти класно вмієш працювати в застосунках, можливо, ти вже комусь робив якісь просто безкоштовні приклади, або собі навіть просто робив оцю сітку а, візуалу на свій аккаунт. Супер, ти можеш почати з цього, тобто вже з того, що в тебе виходить зараз, ти можеш пробувати робити якісь перші роботи і шукати клієнтів з ними. Вивчати цю інформацію ти можеш почати із безкоштовних ресурсів, почати можеш буквально з цього мого каналу, він буде поповнюватися експертними безкоштовними відео. Ти можеш розпочати той же чат джі пі ті, Купа відео на Ютубі, є безкоштовні курси. Єдине вже друга справа в тому, що дуже багато людей, вони нехтують безкоштовною інформацією, думають, якщо це безкоштовно, то воно мені не потрібно. Ну, бо по суті, воно не має для вас цінності. Я ж хочу вам донести, що якщо ви хочете розпочати, якщо у вас поки що немає фінансових можливостей, аби вкластися в повноцінне навчання, то я вам раджу почати з безкоштовного, знайти хоча б якихось перших клієнтів, нехай там на сто доларів, назбирати собі на повноцінне навчання і вже поглиблюватися. Але для початку ви можете це вивчати і самостійно. Тому перший крок – вивчайте безкоштовну інформацію. Другий крок – тобі потрібно оформити своє перше портфоліо. Зараз я не кажу про портфоліо з кейсами, там де точка А, який шлях ви пройшли, точка Б, тому що у тебе, по суті, не було ще справжніх клієнтів, тобі нема звідки брати інформацію. Тому тут ми скажемо про кейси, які можуть бути візуальними. Що я маю на увазі? Ось ти обираєш собі якісь ніші, з якими ти хотів би працювати. Наприклад, взагалі моя улюблена ніша – це б'юті. Я її часто раджу новачкам, тому що вона плюс-мінус легка і там легше знайти клієнтів. Тож, наприклад, ти хочеш працювати з майстром манікюру. Окей, що тобі потрібно, щоб знайти цього клієнта? Клієнту треба показати, що ти такого можеш дати його сторінці. Тобі потрібно оформити декілька прикладів сторіс під цього клієнта, тобто ти береш фотки на Пінтересті або краще навіть з якихось стокових ем, застосунків по типу Pexels, щоб не було проблем з авторськими правами. Ти оформлюєш якісь класні сторіс, тупо береш ідеї на Пінтересті або ідеї у якихось класних ем, людей в цій ніші, наприклад, салони краси з величезною кількістю підписників, дивишся, як їх ес ем емщик веде сторіс, береш звідки якісь ідеї, підлаштовуєш їх під себе, краще не копіювати один в один. Оформлюєш декілька цих серій сторіс, далі сітка візуалу, так само береш якісь фотки з інтернету, з Пінтересту, оформлюєш візуал, рекламні макети, ти можеш просто розпочати запускати таргет через кнопочку «Просувати», взагалі без проблем. Просто тобі треба клієнту показати, як це може виглядати. До речі, якщо тобі цікаво подивитися наглядніше на ці кейси, я залишаю посилання на безкоштовну статтю з пошуку клієнтів в описі. Переходь в мій телеграм і забирай статтю там, там же ти побачиш приклади оцих кейсів, про які я кажу. І також, якщо в тебе вже був якийсь можливий досвід з клієнтами і в тебе є якась статистика, ти також можеш її додавати. Людям треба показувати наглядні результати, наглядні цифри. Потім, коли в тебе вже будуть свої клієнти, у тебе будуть кейси справжні, звичайно, ти можеш надавати більш наглядну статистику. Але поки що тобі треба клієнта зацікавити тим, що ось по факту дивіться, як може виглядати ваш аккаунт. Все, ти оформлюєш портфоліо на якусь одну нішу, далі твоя задача це шукати. Одразу скажу, якщо ви сподіваєтеся, що це буде отак по щелчку пальця, і це о, ось перша людина, якій я напишу, одразу погодиться зі мною працювати, то ні, вам треба себе налаштувати таким чином, що все, поки що у вас ще немає роботи з клієнтами, ось пошук клієнтів – це і є ваша робота.
Тобто це буде ваша рутина щоденна. Вам треба собі виділити ось там десять розсилок на день, я буду відправляти. Де шукати клієнтів? Перший крок, який багато хто недооцінює, це ваші друзі, знайомі, підписники. Навіть якщо вас там дивляться триста людей, прямо сьогодні просто викладете сторіс. Всім привіт! Всім привіт! Я наразі шукаю два проекти на SMM ведення за вигідними умовами. Розглядаю і, наприклад, там можете написати, які ніші ви розглядаєте, але не обов'язково. Повірте, сто відсотків хоч хтось та відгукнеться. Нехай це буде навіть не супер великий чек, ви можете взяти людину там за п'ятдесят, за сто доларів. Просто щоб у вас були якісь приклади, якісь кейси для ваших майбутніх клієнтів. Ви можете також зайти в свої підписки в інстаграмі, прям заходити в свої підписки, на кого ви підписані, дивитись, хто там є. Салони краси, якісь а, фітнес-зали, можливо, якісь студії, студії йоги, а, приватні клініки, я не знаю, є безліч бізнесів, квіткові магазини, доставки, кондитерські, безліч бізнесів, яким ви можете запропонувати свої послуги. Бажано, щоб це було, звичайно, з вашого міста, так е, у людей таким чином буде більше довіри. Людям не треба нав'язувати свої послуги, ви повинні людям написати це таким чином, що ви хочете дати їм якусь користь. Щось, дивіться, я розумію, що ви там отримуєте багато таких повідомлень, але ось я вмію ось так, ось так. Ось що я проаналізував, побачив з вашого аккаунту, як підвищити вам там потік клієнтів, чи як підвищити ваші показники, ось в такому дусі. Тобто не нехтуйте своїм інстаграмом, плюс також класно додати вам шапку профіля, щоб люди вас могли знаходити самостійно. Я просто собі вписала, коли тільки починала шукати клієнтів, SMM-спеціаліст, там SMM США, ведення, сторіс, візуал. І люди таким чином знаходять мене самостійно через пошук. Ну і, звичайно, ми можемо шукати розсилками. Щодо розсилок, я вам раджу почати з інстаграму, це найлегший варіант, але також ось подивіться ту статтю безкоштовну з пошуку клієнтів, про яку я вам кажу, забирайте її в описі, а там ви можете подивитися ще інші способи пошуку клієнтів, наприклад, там Telegram, через WhatsApp можна шукати, через Google карти, також знаходити клієнтів там. Я б радила одразу переходити на закордонний ринок, тобто шукати клієнтів за кордоном. Звичайно, якщо ви знайдете клієнтів в своєму місті, для прикладів це буде супер, але якщо так прямо на довгосрок і найбільший чек, ви можете шукати клієнтів за кордоном. Наприклад, Америка, Дубай, Канада. Три клієнта, по суті, на ведення сторіс чи ведення контенту. Окей, нехай навіть ви ось новачок без досвіду і ви пропонуєте повне ведення, тобто і рекламу через кнопочку просувати, і ведення сторіс. Нехай це буде за триста доларів, хоча це маленький чек. Три клієнта по триста доларів – це вже ось дев'ятсот доларів. Можете поставити триста п'ятдесят і вже буде тисяча доларів плюс. Також ви можете знаходити клієнтів додатково на якісь часткові задачі. Наприклад, клієнта знайти просто на ось написати людині шапку профіля, Чи зробити сітку візуалу, чи написати контент-план. На повне ведення ви можете шукати так і на якісь часткові окремі послуги. Підіб'ємо підсумки. Для початку ми визначаємо свої сильні сторони, що у вас виходить е, робити вже, оформлюйте портфоліо хоча б на якусь одну нішу, вивчайте всю безкоштовну інформацію, що знаходите, беріть мою безкоштовну статтю, обов'язково вивчайте її. Чим раніше, тим краще, в принципі, знайти якесь класне навчання. Якщо цікаво, також залишаю інформацію про своє навчання з S M M повне в описі, тому що краще, щоб був наставник, людина, яка вам все підкаже, але, знову ж таки, нема можливості, вивчайте безкоштовну інформацію. Є можливість, вкладайтеся не часом, а грошима, де все підкажуть за вас. Далі починайте шукати зі своїх друзів, знайомих і починайте шукати розсилками. Берете відповідальність за те, що результат залежить лише від вас, ніхто намірено не захоче працювати з вами самостійно, поки що, поки що, поки що у вас ще немає вашого особистого бренду, у вас немає поки що якихось супер кейсів, які ви могли б показати. Тому спочатку ми працюємо на заліковку, потім вона буде працювати на вас. Чим раніше ви почнете цим займатися, тим раніше у вас будуть клієнти, тому що конкуренція в S M M – це повний міф. Можете подивитися мої пости в інстаграмі, де я про це розказую. Справа лише в тому, коли ви зайдете в цю нішу, тому що клієнти є що зараз, що будуть через рік. Я сподіваюся, що це відео дало вам якусь мотивацію, якийсь поштовх до того, щоб почати. Обов'язково переглядайте корисні матеріали, які я написала під цим відео. Підписуйтесь на мої соцмережі і до зустрічі в наступних корисних уроках.